тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Невелике українське місто Конотоп стає ареною однієї з найвеличніших перемог в історії українського війська. Козаки Івана Виговського разом із кримськими татарами і поляками знищують еліту московського війська. Після смерті Богдана Хмельницького в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році в Україні розпочався період політичної нестабільності, відомий як Руїна. І гетьманом стає Іван Виговський, досвідчений політик і дипломат. Він виступає проти московського впливу, прагнучи зберегти автономію козацької держави. Москва не визнає Виговського і починає військове втручання. На початку тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року стотисячна армія під командуванням князя Олексія Трубецького вирушає на лівобережжя, аби поставити свого гетьмана і знищити опір. Московити підходять до Конотопа, який обороняє невеличкий загін козаків під командуванням Григорія Гуляницького. Упродовж сімдесяти днів, незважаючи на брак провізії та допомоги, вони героїчно тримають оборону. І цей час був вирішальним. Іван Виговський збирає сили, козацьке військо, поляків і союзників з Кримського ханства. двадцять восьмого червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом розпочинається вирішальний бій. Іван Виговський влаштовує пастку, вдає відступ, заманюючи московську кінноту у болотисту місцевість. Московські війська потрапляють у заздалегідь сплановану засідку біля річки Соснівка. І у найнапруженіший момент татари атакують з тилу, а козаки з флангів. Результат – повне розгромлення передових сил Москви. Загинуло близько тридцяти тисяч солдат, включно з московською елітою, а сам князь Трубецький ледь утік із поля бою. Московська армія в паніці тікає з України. Це була нищівна поразка, одна з найсерйозніших у військовій історії Московії. Але чому ця перемога не принесла успіху? Здавалося, перемога відкриває шлях до незалежності, але ситуація ускладнилася. Частина козацької старшини не підтримала Виговського через союз з поляками і татарами. У самій Україні спалахнуло повстання проти гетьмана. У підсумку Виговський змушений зректися булави, Московія повертає контроль над Україною, а блискуча перемога під Конотопом не змогла змінити хід історії. Конотопська битва – це доказ того, що козацька Україна могла перемагати навіть сильніших ворогів.
Але внутрішні чвари і брак єдності зводили на нівець військові тріумфи. Сьогодні ця битва – символ боротьби за державність. Її згадують не лише історики, а й ті, хто вірить в силу української єдності. Якби українці об'єдналися після Конотопа, можливо, історія була б іншою. Пам'ятаймо свої перемоги. Поширюй це відео, підписуйся на канал і пиши у коментарях, які ще сторінки нашої історії варто відродити із забуття.